Еней з Дідоною возились, як з оселедцем сірий кіт, ганяли, бігали, казились, аж лився деколи й піт. Дідона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, було не видно з-за могили, в льоху ж сиділи тільки вдвох. Не так то робиться все хутко, як швидко оком ізмигнеш, або як казку кажеш прутком, пером в папері як писнеш. Еней в гостях прожив немало. Що з голови його пропало, куди його Зевес послав. Він годів зо два там просидів, а мабуть би і більш пронидів, якби його враг не спіткав. Колись Юпітер ненароком з Олімпа глянув і на нас, і кинув в Карфагену оком, аж там троянський мартопляс. Розсердився і розкричався, аж цілий світ поколихався. Енея лаяв на весь рот. Чи так то гадів син він слуха? Убрався в патоку, мов муха, засів, буцім в болоті чорт. Підіть гінця мені кликніте, до мене зараз, щоб прийшов. Глядіть же, цупко прикрутіте, щоб він в шинок та не зайшов. Бо хочу я кудись послати, їйон, їйон же вража мати. Але Еней наш зледащів, а то Венера все сважкує, Енеєчка свого муштрує, щоб він з ума Дідону звів. Прибіг Меркурій, засапавшись, в три ряди піт з його котив, весь ремінцями обв'язавшись, на голову бриль наложив, на грудях з бляхою ладунка, а ззаду з сухарями сумка, в руках нагайський малахай. В такім наряді влізши в хату, сказав: «Готов уже я, тату, куди ти хочеш, посилай». Біжи лиш швидше в Карфагену, Зевес гінцеві так сказав, і пару розлучи скажену, Еней Дідону б забував, нехай лиш відтіль уплітає і Рима строїти чухрає, а то заліг, мов грубий пес. Коли ж він буде ще гуляти, то дам йому себе я знати. Отак сказав, скажи, Зевес. <clears throat> Меркурій низько поклонився, перед Зевесом брилі зняв, через поріг перевалився, до стайні швидше тягу дав. Покинувши з рук нагайку, запріг він миттю чортопхайку, черкнув із неба, аж курить, і все кобилок поганяє, що оглобельна аж брикає, помчали, аж візок скрипить. Еней тоді купався в бразі і на полу, укрившись, ліг. Йому не снилось о приказі, як ось Меркурій в хату вбіг. Смикнув із полу, мов псяюху. «А що ти робиш? П'єш сивуху?» – зі всього горла закричав. «Ану лиш, швидше убирайся, з Дідоною не женихайся, Зевес поход тобі сказав. Чи все ж таки до діла робиш, що й досі тута загулявсь? Та швидко й не так заздробиш, Зевес недурно похвалявсь. Получиш Получиш добру халазію, він видавить з тебе олію, от тільки ще тут побарись. Гляди ж, сьогодні щоб убрався, щоб нищечком відсіль укрався, мене удруге не дождись. Еней піджав хвіст, мов собака, мов Каїн, затрусився увесь, із носа потекла кабака, уже він знав, який Зевес. Шатнувся миттю сам із хати своїх троянців позбирати, зібравши, дав такий приказ. Як можна швидше укладайтесь, за всіма клунками збирайтесь, до моря швендяйте якраз. А сам, вернувшися в будинки, своє лахміття позбирав. Мізерії наклав дві скриньки, на човен зараз одіслав і дожидався тільки ночі, що як Дідона зімкне очі, щоб не прощавшись тягу дать. Хоч він за нею журився і світом цілий день нудився, та бач, треба покидать. Дідона зараз отгадала, чому сумує пан Еней, і все на ус собі мотала, щоб умудритися і їй. За печі часто виглядала, прикинувшись, буцім куняла, і мов вона хотіла спать. Еней же думав, що вже спала, і тільки що хотів дать драла, аж ось Дідона за чуб. Хвать! Постій, прискурвий вражий сину, зо мною перше розплатись, от за душу, як злу личину, ось ну лиш тільки завертись. От так за хліб, за сіль ти платиш, ти всім привикши насміхатись, розпустиш славу по мені. Нагріла в пазусі гадюку, що послі й зробила муку, послала пуховик свині. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було. Згадай, який прийшов до мене, що ні сорочки не було, і постолів чорт мав у тебе, в кишені ж пусто, аж гуло. Чи знав ти, що таке гроші? Мав безматні одні холоші, і тільки слава, що в штанах. Та й те порвалась і побилась, аж глянуть сором так світилось. Свитина вся була в латках. Чи ж я тобі та не годила, хіба ріжна ти захотів? Десь вража мати підкусила, щоб хитрий тут ти не сидів. Дідона гірко заридала, і з серця аж волосся рвала, і закраснілася, мов рак, запінилась, посатаніла, неначе дурману з'їла. Залаяла Енея так: поганий, мерзкий, скверний, бридкий, нікчемний, ланець, католик, гульвіса, пакосний, пристидкий, негідний, злодій, єретик. За кучму цю твою велику, як дам ляща тобі я в пику, то тут тебе лизне і чорт, і очі видеру із лоба, тобі діявольська худоба, трясешся, мов зимою хорт. Мандруй до сатани з рогами, нехай тобі присниться біс з твоїми сучими синами, щоб враг побрав вас всіх гульвіс, щоб ні горіли, ні боліли, на чистому щоб поколіли, щоб не оставсь ні чоловік, щоб доброї не знали долі, було б, щоб з вами злі болі, щоб ви шаталися повік. Еней від неї отступався, поки зайшов через поріг, а далі аж не оглядався, з двора в собачу рись побіг. Прибіг к троянцям, засапався, обмок в поту, якби купався.
Мов з торгу в школу курохват, потім в човен хутенько сівши і їхати своїм велівши, не оглядався сам назад. Дідона тяжко зажурилась, весь день не їла, не пила, все тоскувала, все нудилась, кричала, плакала, ревла, то бігала, якби шалена, стояла довго тороплена, кусала нігті на руках, а далі сіла на порозі, аж занудило їй небозі, і не встояла на ногах. Сестру кликнула на пораду, щоб горе злеє розказать, Енеєву оплакать зраду і льготи серцю трохи дать. <clears throat> Ганусю, рибко, душко, любко, рятуй мене, моя голубка, тепер пропала я навік. Енеєм кинута я бідна, як сама паплюга послідня, Еней злий змій, не чоловік. Нема у серця мого сили, щоб я могла його забуть. Куди мені бігти? До могили, туди один надежний путь. Я все для його потеряла, людей і славу занедбала. Боги, я з ним забула вас. Ох, дайте зілля мені напитись, щоб серцю можна розлюбитись, утихомиритись на час. Нема на світі мені покою, не ллються сльози із очей, для мене білий світ єсть тьмою, там ясно тільки, де Еней. О, поцвіриньку Купідони, любуйся, як Дідона стогне, щоб ти маленьким був пропав. Познайте, молодиці гожі, з Енеєм бахорі всі схожі, щоб враг зрадливих всіх побрав. Так бідна з горя говорила Дідона, жизнь свою кляла, і Ганна, що їй ні робила, ніякої ради не дала. Сама з царицею горювала і сльози рукавом втирала, і хлипала собі в кулак. Потім Дідона мов унишкла, звеліла, щоб і Ганзя вийшла, щоб їй не сумувати смак. Довгенько так посумувавши, пішла в будинки на постіль. Подумавши там, погадавши, проворно скочила на піл. І, взявши з запічка кресало і клоча в пазуху чимало, тихенько вийшла на город. Нічною це було добою і самою тихою порою, як спав хрещений весь народ. Стояв у неї на городі в кострі на зиму очерет. Хоч це не по царській породі, та де ж взять дров, коли все степ. В кострі був зложений сухенький, аж як порох був уже палкенький, його й держали на підпал. Під ним вона огонь кресала і в клочі гарно розмахала, і розвела пожар чимал. Кругом костер той запаливши, зо всієї одежди роздяглась, вогонь лахміття все сложивши, сама вогні тім простяглась. Вкруг неї полум'я палало, покійниці не видно стало, пішов од неї дим і чад. Енея так вона любила, що аж сама себе спалила, послала душу к чорту в ад.